Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі «Кузня Щастя». І сьогодні ми знову їдемо у Славськ. Просимо вас підписатися на наш YouTube канал «Кузня Щастя». Назва Славське пов'язана з київським князем Святославом Володимировичем, вбитим у 1015 році братом Святополком. Могила Святослава знаходиться поруч зі Славським над річкою Опір. Ця річка отримала назву після героїчного опору дружинників Захара Беркута татаро-монгольській орді Батия в 1241 році. Могила Захара Беркута знаходиться на вершині гори в селі Тухля, близько Славського. Природне розташування хребтів Бескидів та горганів навколо Славського створило унікальний місцевий мікроклімат, який забезпечує постійну, безвітряну погоду з великою кількістю снігових опадів зимою та стабільним утриманням снігу майже до квітня місяця. Влітку відкриваються прекрасні ландшафти з вічно-зеленими хвойними лісами на схилах гір, які є запорукою проведення повноцінного відпочинку та оздоровлення. Славськ – це селище Сколівського району Львівської області, яке знаходиться в Карпатських горах в мальовничій долині рік Опір та Славка. Славськ є дуже популярним місцем гірськолижного спорту, туризму і відпочинку, адже навколо нього розміщені відомі карпатські вершини. Це є Тростян, яка має 1235 метрів, Присліп 990 метрів, Плішка 1038 метрів, Кичерка 845 метрів, Плай 876 метрів, Ільза 1066 метрів, Клива 1069 метрів, Писана Криниця або Довбушанка 1236 метрів, Високий Верх 1245 метрів. І саме ж село розміщене на висоті 590 метрів над рівнем моря. Назва села Славське походить від одноіменної річки Славко, яка отримала назву від героїчної битви дружинників Захара Беркута з татаро-монгольською ордою Батия в 1241 році. Ці події гарно описані у творі Івана Франко «Захар Беркут». Могила Захара Беркута знаходиться на вершині гори в селі Тухля поблизу Славського. Навколишня територія овіяна старовинними переказами та легендами. Поблизу в селі Святослав похований древньоруський князь Святослав, що загинув тут у 1015 році від рук свого брата Святополка. Якраз з легендою про князя Святослава пов'язана друга версія назви селища, що походить від слова «славні», яким називали воїнів князя Святослава, які після загибелі свого князя тут оселилися. У липні 1015 року в Берестові під Києвом помер Володимир Великий. Спадкоємців у нього було багато. Почалася боротьба за київський стіл, яку князі завжди вели без особливих моральних принципів. Так Святополк в історії залишився під прізвиськом Окаянний, почав з того, що відіслав найманих убивців до своїх братів Бориса і Гліба. Згодом вони були канонізовані і стали першими християнськими святими Київської Русі. Після їхньої смерті своїм головним конкурентом на престол Святополк вважав древлянського князя Святослава Володимировича. Відчуваючи загрозу, той намагався втекти до Угорщини, але військо підступного брата наздогнало його на одному з карпатських лугів. Урочище Святослав'є подальші події відобразив Нестор у своїй повісті «Временних літ». У кривавій, а за літописом дуже кривавій битві князю Святославу скололи голову, і саме від цього давньоруського дієслова бере свою назву один із райцентрів Львівської області – Сколе. Доньку князя Парашку убивці наздогнали на ближній вершині. Гора Парашка має висоту 1236 метрів над рівнем моря і сьогодні є одним із туристичних об'єктів Львівщини. Воїнам Святослава, які залишилися живими після жорстокого бою, Святополк пропонував перейти до нього на службу. Незважаючи на загрозу для життя, ті відмовилися, полишили військову справу і заснували поселення, назвали Славське. Подіями суворої давнини віє і від нас тутешній рік Опір, Славка, Славчик. Треба додати, що убивства братів не допомогли окаянному князю утвердитися на престолі. Через 4 роки, у 1019 році, його військо розтрощили полки Ярослава Мудрого. Сам Святополк був поранений у битві і помер під час втечі десь на кордоні між Польщею та Чехією. А перша письмова згадка про Славське датована у 1483 році. Виписка із судового документу свідчить про те, що шляхтич Іванко Дідич оформив права своєї жінки Марусі на половину власності, яка належала йому в Криниці та в Славському Перемишлянського округу.
Сама ж територія Славського була заселена ще з X століття. Саме цією датою датуються археологічні знахідки крем'яних знарядь праці епохи неоліту. Перша документальна згадка про Славське відноситься до 1483 року у записах Перемиського земського суду, в якій йдеться про поміщика з Криниці Іванка, який переніс своїй дружині Марусі право на половину майна в Криниці і Славському. У Славському є унікальний місцевий мікроклімат, а саме постійна безвітряна погода з великою кількістю снігових опадів зимою. Також сніговий покрив тут тримається майже до квітня місяця. Такий клімат зумовлений природнім розташуванням хребтів Бескидів та Горганів. Тому Славське є найбільшим українським гірськолижним курортом з розвинутою інфраструктурою. Це готелі, пансіонати, приватні садиби, витяги з трасами різних рівнів складності, прокати лижного спорядження, заклади харчування та інші. Кожний готель забезпечений пунктами харчування та комфортними саунами. Отже, бажаємо вам приємного відпочинку у наших Карпатах, у нашому Славську. Запрошую вас до нашої поїздки у Славськ. До побачення, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал «Кузня Щастя». До побачення, до нових зустрічей.